Друзі, вітаю! Ми продовжимо з вами читати Євангеліє від Луки разом. Тож 5 розділ з 36 по 39 вірш. І він, Ісус Христос, розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків, тоді те і друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Ми сьогодні з вами продовжуємо розмірковувати про останню притчу Ісуса Христа в цьому розділі, а саме, що ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Ми з вами вже говорили саме, чому Ісус Христос приводить в приклад старе вино і молоде вино, щоб пояснити істину про себе та істину про Царство Боже, яке Ісус Христос приніс в цей світ, і саме Він є царем Царства Божого. Тому що вино, воно добігає свого найкращого смаку, а саме старе вино і має найкращий смак протягом певного часу. Так само і Царство Боже. Ісус Христос приніс Царство Боже на цю землю, Ісус Христос постраждав за гріхи людей, Ісус Христос викупив людство, яке повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя з-під влади гріха. Ісус Христос викупив від Божого гніву, але повнота Царства Божого не наступила з першим приходом Ісуса Христа. Повнота Царства Божого приходить у цей світ певним протягом часу. І сьогодні також триває цей час, протягом якого Царство Боже, уся повнота Царства Божого, царем якого є Ісус Христос, приходить у наш світ. І ми з вами, віруючі люди, приймаємо участь у цьому приході повноті Царства Божого в цей світ. І також в другий прихід Ісуса Христа уся повнота Царства Божого, вона прийде вже остаточно, саме тому, що Ісус Христос прийде на цю землю вдруге, вже востаннє, і ніколи не залишить вже творіння, і буде перебувати вічно зі своїм народом, і повнота Царства Божого встановиться навічно на цій землі, у всьому творінні. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме, чим є повнота Царства Божого. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шалом, тому що шалом – таке поняття, яке перекладається як мир, але шалом – це поняття, яке більше за наше поняття мир. Це повнота всього життя, яке Ісус Христос принесе зі своїм другим приходом. І ця повнота, саме її Господь створив на початку і дав творінню, благословивши людей і творіння, але через гріхопадіння цей шалом був втрачений, тож цей шалом прийде навічно в очищене від гріха та смерті, від зла творіння саме з другим приходом Ісуса Христа. Ісус Христос порівнює цей процес приходу Царства Божого у цей світ з процесом, коли вино набуває свого найкращого смаку, коли молоде вино стає старим вином. І протягом цього процесу не можна відчути весь той майбутній смак, повний смак, найкращий смак старого вина. Треба дочекатися, щоб покуштувати, щоб пити це найкраще вино, яким воно стало протягом певного часу. Давайте з вами пригадаємо чудо в Кані Галилейській, перше чудо, яке створив Ісус Христос, воно записано в Євангелії від Іоанна. І коли Ісус Христос перетворив воду на вино, то цей шлях перетворення молодого вина в старе вино, взагалі цей шлях, він взагалі не відбувся. Ісус Христос чудом, миттєво перетворив звичайну воду у найкраще вино. І коли люди куштували це вино, яке Ісус Христос створив своєю владою через чудо, вони казали, що те вино, яке вони пили до цього, а вони пили найкраще вино, яке купив наречений для свого весілля, і вважалося, що це найкраще вино, допоки не покуштували того вина, яке перетворив Ісус Христос. Але я зараз хочу порівняти, що люди, які куштували те вино, яке створив Ісус Христос, вони не спостерігали за всім процесом, він відбувся миттєво. А коли Ісус Христос говорить цю притчу, Він звертається до своїх слухачів і каже, що ви перебуваєте в процесі, коли Царство Боже набуває своєї повноти. І так само, як коли ви куштуєте вино, яке спочатку молоде, потім воно триває, триває, триває для того, щоб збільшуватися в своєму смаку, для того, щоб набувати свій смак. І ви не можете ще відчути усієї краси смаку старого вина, то треба ж дочекатися. І так само Ісус Христос звертається до своїх слухачів і сьогодні до кожного з нас, для того, щоб скуштувати увесь смак Царства Божого, усю повноту шалома, нам треба дочекатися. І не просто дочекатися, як просто прожити певний час, а нам треба певним чином проживати цей час, саме віддавши своє серце Ісусу Христу, примирившись з Ісусом Христом, проживаючи цей час, саме належачи Царству Божому. Тому що ті люди, які не належать Царству Божому, вже тут, в момент, в час, коли ще існує неочищене творіння, ще воно перебуває в стані грішному, ще воно перебуває в стані рабству, гріху та смерті. Ми про це читаємо в Римлянам 8 розділі. Коли ми з вами живемо у час, коли Царство Боже набуває своєї повноти, нам треба з вами розуміти, який процес відбувається. Тому що Ісус Христос каже, що коли людина куштує старе вино, яке вже набуло цього смаку, Вона каже, що я вже не хочу молодого, тому що старе краще. Ісус Христос каже, що та людина, яка скуштує повноту Царства Божого, яка сьогодні розпізнає в Ісусі Христі це молоде вино, яка розпізнає в тому стані Царства Божого, в тому етапі розвитку Царства Божого, в якому сьогодні воно перебуває, той майбутній смак, як його розпізнати? Звісно ж, через Слово Божого, то людина, яка скуштує повноту Царства Божого, вона скаже, що найкращого не існує. Я вже не хочу молодого, я вже не хочу попереднього етапу, я хочу куштувати цю повноту Царства Божого. Але ж питання у тому, що треба розпізнати ще не в повноті Царства Божого ту майбутню повноту. Як розпізнати? Звісно, пізнаючи Ісуса Христа, пізнаючи Слово Боже, тому що без Слова Божого, без пізнання Ісуса Христа неможливо просто навмання, просто всліпу розпізнати майбутню повноту Царства Божого. Тож Ісус Христос закликає нас сьогодні, щоб ми з вами, досліджуючи Слово Боже, щоб ми з вами сьогодні зростали в розумінні, яка є повнота Царства Божого, що повнота Царства Божого, вона існує тільки в тому Царстві Божому, яке приніс Ісус Христос, і що іншої повноти немає, і немає іншого шалому, і немає іншої повноти поза Царством Божим. А сьогодні ми з вами скажемо, що ж таке шалом, які три моменти вони є сторонами цього шалому, для чого нам це потрібно. Це дуже практичні знання, щоб нам з вами розрізняти той мир, який дає цей світ, і той мир, той шалом, який приніс Ісус Христос. Щоб нам з вами розрізняти, як розрізнив Ісус Христос, коли сатана спокушав його, і коли сатана показав Ісусу Христу всі царства цього світу у їх славі, Ісус Христос розрізнив, розпізнав, що це не справжній шалом, що це не справжній успіх, що це не справжній смак того життя, яке створив Господь. І Ісус Христос залишився вірним своєму небесному Батькові. Так само нам треба і сьогодні, розрізняючи від всієї тієї насолоди, яку сьогодні пропонує цей світ, розрізняючи Божий шалом, щоб нам з вами твердо стояти на розумінні, що є Божим шаломом, і щоб нам з вами спрямовувати свої серця саме до цього шалому, щоб цей Божий шалом, він вже сьогодні, коли ми ще чекаємо повноти Царства Божого, вже сьогодні він вкорінювався в серцях кожного з нас, він змінював серця кожного з нас, він сповнював радістю, надією, впевненістю серця кожного з нас, і щоб через нас цей шалом, він досягав тих людей, які навколо нас. Тож перша ознака Божого шалому – це мир у відношеннях з Господом. Це не просто примирення, це вся повнота у відношеннях з Господом, це любов, це батьківські відносини з Господом, тому що ми діти Божі, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, що ми примирилися з Господом через Ісуса Христа, що Господь прийняв нас через Ісуса Христа, що ми спадкоємці Божі і співспадкоємці Ісусу Христу, що тепер Божа любов, вона виливається в наші серця Духом Святим, що ми маємо спадок від Господа, що ми маємо любов Божу саме в Ісусі Христі, що ми знаємо волю Божу, що ми бачимо красу Божу і навчаємося це робити. Все це складає оцю сферу шалому у відносинах з Господом, що ми знаємо Господа таким, який Він є, що нам відкрився Господь в Ісусі Христі і що ми можемо пізнавати нашого Господа. І це основа шалома, і це основа повноти. Без цієї основи, без цього фундаменту не буває повноти. І тут ми можемо з вами здогадатися, зрозуміти, що саме тому в цьому світі все те, що пропонує цей світ, це не може бути шаломом, тому що немає саме цього фундаменту, немає пізнання Господа, немає відносин з Господом, немає примирення з Господом, немає свободи від влади гріха та смерті для того, щоб перебувати з Господом у родинних відносинах, щоб бути дітьми Божими, щоб бути людьми, які спасенні і належать Господу у всьому своєму єстві. Другий аспект шалому – це шалом у відносинах з людьми. І цей аспект шалому є похідним від першого, від примирення з Господом, від шалому у відносинах з Господом. І я хочу зараз наголосити і ще раз пояснити, що ми з вами говоримо зараз про абсолютний шалом, який настане, коли Ісус Христос прийде другий раз. Зараз ми з вами перебуваємо в зростанні цього шалому. Ми з вами, діти Божі, перебуваємо в цьому стані зростання шалому, зростання Царства Божого. Перш за все, у наших серцях, у нашому житті, а також і в цьому світі зростає Царство Боже. І ми перебуваємо також у зовнішньому середовищі зростання Царства Божого у цьому світі. Але зараз ми з вами говоримо не про ті етапи Царства Божого, в яких ми з вами знаходимося, а сьогодні ми з вами говоримо про абсолютне розуміння абсолютного шалому, щоб нам з вами уявити оту повноту, коли Ісус Христос каже, про яку Ісус Христос каже, що покуштувавши старого, ніхто не захоче молодого, тому що старе краще, тому що повнота краще, тому що заради повноти ми маємо відмовлятися від усього, що не належить до цієї повноти, що не веде до цієї повноти. І щодня, щохвилини свого життя обирати Ісуса Христа, пізнавати Ісуса Христа, тому що Ісус Христос і є наша повнота, і є наш шалом, і є коренем всього того, що призводить до шалому в нашому житті і у всесвіті в цілому. Тож, другий аспект шалому – це шалом у відносинах з людьми. Це відносини з людьми, в яких перебуває тільки любов, мир, лагідність, доброта, у яких немає жодного зла, ненависті, заздрощів і так далі, сварок, неприязні, розбрату і так далі. Але ж такі відносини, вони в абсолютній формі можливі тільки в Царстві Божому, тільки серед людей, які народжені згори, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем та яких серця Господь змінив силою Духа Свого Святого на нові серця. І третій аспект шалому – це всі сфери життя, які працюють і живуть саме так, як їх створив Господь, виконуючи волю Божу і досягаючи Божих цілей, які вже не підвладні гріху, злу, смерті, які втілюють в собі всю Божу премудрість і являють всю Божу славу. Тож цей шалом у всіх його трьох аспектах чекаю кожну віруючу людину, яка належить Ісусу Христу, яка народжена згори в майбутньому. І з кожним днем нашого життя ми з вами наближаємося до цього шалому. Тож будемо з вами радіти, будемо з вами впевнені в цьому, будемо з вами надіятися, і ми надіємося на певне. Ми з вами не просто надіємося, може це трапиться, ми з вами точно знаємо, що цей шалом настане, і він вже в нашому житті розвивається, тому що ми з вами знаємо, що Ісус Христос насправді народився, Він насправді є Сином Божим, Він істинно постраждав за наші гріхи, Він воскрес, Він вознісся, Він посідає по правиці Бога і Він повернеться до нас. Ми впевнені, ми знаємо, що зробив Ісус Христос. І тому ми на 100% впевнені, так каже Слово Боже, ми віримо Слову Божому, що шалом прийде на цю землю, тому що Ісус Христос є царем шалому, тому що Ісус Христос є царем Царства Божого. Тож нехай радість шалому вже сьогодні сповнює наше серця, і будемо з вами саме на цей шалом прямувати. Будемо розмірковувати саме про Божий шалом. Будемо з вами уявляти цей шалом на підставі Слова Божого. Будемо зростати в розумінні цього шалому, щоб все те, що пропонує нам цей світ, не могло б володіти нашим серцем, щоб наше уявлення, щоб наше розуміння, наша воля, наші емоції, вони були б стверджені саме на тому уявленні про повноту життя, яка відкривається через пізнання Слова Божого і через пізнання Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож радо запрошую доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, розуміло Слово Боже, любило б Ісуса Христа і через віру в Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє.
кожного з вас.